Нація, що не знає своєї історії, ризикує її повторити. Саме тому маємо викарбувати події цієї війни у своїх серцях та розумах, аби про нашу силу, відданість та біль ніколи не забували. Історія має пам'ятати своїх героїв. Кременчуцькі новини в ефірі. Як розпочався робочий тиждень? Далі. Неможливо применшити той неоціненний внесок, який роблять наші українські воїни, боронячи землю від загарбників. Сьогодні у міському палаці культури Україна попрощалася з кременчуцьким воїном, який довгий час вважався зниклим. Подробиці про героя дивіться далі у сюжеті.
10 липня в міському палаці культури попрощалися з військовим Федором Гонтовим. Кременчуцький герой зник 10 березня. Пізніше встановили, що в цей день він загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Згодом вдалося захопити район, де він зник, та повернути тіло загиблого додому.
Ми його проважаємо в останній путь. Всі дуже хорошо до нього відносились, всі його цінили. Такий був справжній мужчина, чоловік, батько. Він дуже любив постоянство і дуже любив свою батьківщину. На жаль, його не стало.
Боєць з початку війни пішов на фронт, потрапив в одну зі штурмових бригад та обійняв посаду стрільця-помічника гранатометника. Рідні та близькі не стримують сліз, говорячи про Федора.
Він пошел добровольцем 24 числа, потому что он считал, что если не он, то кто? Он пошел ради своей семьи, ради жены, ради дочки, чтобы они жили в нормальном, светлом государстве. Благодаря таким людям я надеюсь, что мы не предадим их память. И мы действительно станем нормальным, светлым государством.
Не стояв на місці, проходив військові курси та постійно опановував нові види озброєння, з якими стикався. Федір Гонтовий – справжній герой для своїх рідних та всієї України.
Він завжди був порядним, характерним, залізним характером. Життя він прожив як настоящий українець. Він жив чесно, виховує доньку як красуню. І я думаю, що в перспективі будуть внуки похожі на нього, і рід Феді не зупиниться на цьому дні. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!
Поховали загиблого воїна на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Підприємство «Благоустрій Кременчука» від сьогодні зможе значно ефективніше та швидше працювати з деревиною. Для цього тепер мають дві нові одиниці техніки. Про яке обладнання йде мова та чим вона стане в нагоді нашим комунальникам, дізнайтеся вже за мить.
Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» отримало нову техніку для роботи. Зокрема, це дроворубка кременчуцького виробництва та італійський подрібнювач гілля, який лише один на всю Україну. Завдяки зусиллям міської влади та працівників комунальної сфери саме Кременчук є власником цього мобільного обладнання. Обидві одиниці техніки нові, сучасні та потужні, і з легкістю виконуватимуть поставлені завдання і суттєво полегшать роботу комунальників.
Це дозволить зекономити комунальному підприємству багато коштів на перевезенні цих гілок на звалище. Впевнений, що нам кожна бригада, яка працює з знесення дерев, працює з кронування дерев, повинна бути забезпечена аналогічним обладнанням. Тоді ми будемо менше витрачати коштів на пусте возіння гілок кразами на Деївську звалку.
Місто вже зараз готується до наступного опалювального сезону. За допомогою нової техніки за літо можна сформувати оптимальний запас переробленої деревини. Вона слугуватиме паливом для альтернативних котелень.
Те, що ми зараз закуповуємо мобільне обладнання для підготовки запасу дров, це теж важливо. Зараз у нас є заявки від наших соціальних закладів в рамках програми помірної децентралізації. Ми поступово забезпечуємо лікарні автономними котельнями, і це буде потрібно взимку. Будемо продовжувати збільшувати кількість подібної техніки на комунальних підприємствах.
Нова техніка допоможе швидше наводити лад у місті та економити не лише людські сили, але й фінанси. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Заборонено купатися, брати воду та ловити рибу. Такі наслідки екологічного лиха, що сталося цих вихідних у річці Псел поблизу сіл Запсілля та Омельник. Що саме сталося та що робить влада району, щоб не допустити катастрофи, дізнавався наш Антон Воробйов.
Зранку неділі ось такий вигляд має річка Псел в районі сіл Запсілля та Омельник. Забруднена вода, сморід та велика кількість мертвої риби.
Що ти чув, що сталося з річкою Псел? Як забруднилася?
Навіть не знаю. Сьогодні утром приїхав, бачив, риба пливе, вода чорна. Люди кажуть, що отруїли воду <laughs> чимось, не знаю, хімікатами якимось.
За словами голови Омельницької сільської територіальної громади Андрія Пирога, лихо сталося через велику кількість опадів, що спричинило в свою чергу витік різних речовин із полів.
Після надмірних опадів відбулося зсув ґрунту. Зсув ґрунту, який даний регіон охопив, і ґрунт пішов, куди в яри пішов. Опади були більше 60 мм. Це дуже надмірна кількість вологи. Ну і дійсно ж всі поля змило, це культуру всю змило. Позмивало, давайте так казати, рештки багато чого. Як наслідок попало воно В яр сюди і в річку Псел.
Як зазначив начальник Кременчуцької РВА Олег Лєднік, у районі оперативно відреагували на можливу екологічну катастрофу. На місці події працювали бригади ДСНС та Держпродспоживслужби, оцінювали можливі наслідки та робили забір води для аналізів.
Аналіз води попередній показує, що перевищують концентрація аміака, перевищують концентрацію нітратів. Зараз Держпродслужба щогодини забирає проби води. Визначено місце, де вода попадає, звідкіля вода попадає в річку Псьол. Було прийнято рішення перекрити цей канал. Це сама нижча точка, вона знаходиться в селі Гуньки. Канал було перекрито. В подальшому, якщо будуть опади відбуватися і далі, вода буде прибувати, то ми зараз роботу свою направили на те, щоб консолідувати і бізнес, і владу. Провели роботу з фермером для того, щоб потім прибрати всі ці нечистоти.
Але хто ж винен у отруєнні Псла і чи буде якась відповідальність за це? Олег Лєднік повідомив, що наразі вже відкрито кримінальне провадження і правоохоронці працюють, щоб встановити всі обставини і визначити винних.
Вчора було відкрито кримінальне провадження, працювали всі служби ДСНС, Національної поліції і Держпродслужби, опитування проводили, але в зв'язку з тим, що погодні умови дуже складні, вологи в полях дуже багато, не у всі міста, де треба проводити оперативно-слідчі дії, які пов'язані з локалізацією цієї стихійного лиха, неможливо було провести. Ждемо, поки підсохне ґрунт для того, щоб продовжити ці роботи.
Наразі у Пслі в районі села Запсілля та до дельти Дніпра заборонено купатися, брати воду для господарчих потреб та худоби, а також ловити рибу. А ще є загроза щодо потрапляння мертвої риби із Псла до ринків та магазинів.
Ми всі не розуміємо вже, від чого риба дохне, але є ж ділки, які, скажімо так, нечисті на руки можуть збирати цю рибу, потім ця риба може потрапити на наші ринки. Тому за цим всім слідкує як Національна поліція, так і рибоохоронний патруль, і Держпродслужба.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Без нього ми були наче незрячі. Так лікарі Градизької амбулаторії сімейної медицини відгукуються про новий рентген-апарат, який медзаклад отримав в якості допомоги від держави завдяки роботі народного депутата України Олексія Мовчана. На що здатен та кому вже допоміг пристрій, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Покращення умов в лікарнях територіальних громад Полтавщини продовжується. Завдяки роботі народного депутата України Олексія Мовчана запрацював на повну потужність новий рентген-апарат, переданий Центру первинної медико-санітарної допомоги Градизька в якості допомоги від держави.
3 роки тому, у 2020 році, звернулися жителі громади, кажуть: народний депутате, допоможи, значить, нам потрібен флюорограф для якісної діагностики. Зараз усі вже використовують цифрові рентген.
От ми сказали, давайте ми краще дамо більше грошей, залучимо з державного бюджету і купимо сучасний рентгенапарат. В 2021 році воно вже було поставлено в лікарню, але через повномасштабне вторгнення процес затримався, тому що треба було додаткове дообладнання рентгенкабінету. І тільки зараз рентген запустили. І вже сьогодні люди приходять, користуються ним.
Директорка лікарні відзначила, наскільки медзакладу важливо мати свій рентген-апарат та подякувала нардепу від усього колективу.
Апарат, який дозволяє діагностувати ті стани, які не зовсім клінічно відображають ту картину ураження легень, як і є насправді. З 1 липня ми вже змогли попередити два таких серйозних ускладнення. Є таке поняття, де ми, де народні депутати. Ми побачили, що він поряд.
Також народний депутат подякував лікарям за важливу роботу та вручив їм пам'ятні подарунки.
Лікарі стали волонтерами до того, як це стало мейнстрімом. Ви завжди віддаєте частинку себе на благо нашого суспільства, нашої країни. Нагородити медичного директора Василенко Людмилу Леонідівну. Це особисто від мене невеличкий подяка і невеличкий презент до.
Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
Апарат нам дуже допомагав в роботі.
Співпраця між громадою та органами влади відіграє визначну роль у забезпеченні розвитку медичної галузі в Україні. Самовідданість кожного та всебічна підтримка доводять, що справжня сила полягає в єдності нашого народу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Завищений та непосильний тариф і зневажливе ставлення до населення – це очевидний приклад того, як комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» нехтує законом та потребами кременчужан. На відміну від обласного підприємства, міське КП «Теплоенерго» робить усе можливе, аби мешканці правобережжя отримували тепло за нормальними цінами. Про відчутну різницю між підприємствами далі. Полтавське комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» почало надавати свої послуги мешканцям лівобережжя міста за своїми захмарними тарифами після того, як російські ракети зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ. Саме вона до того моменту постачала тепло в домівки містян. Тому зараз кременчужани, які мешкають на лівому березі, відчувають значну різницю вартості тепла в порівнянні з тарифами КП «Теплоенерго», що опалює другу половину міста. Міське підприємство надає свої послуги за одноставковим тарифом, який є адекватною ціною за тепло і гарячу воду.
Наше підприємство «Теплоенерго» надає послугу з постачання теплової енергії з жовтня по квітень місяць включно. За цей період наше підприємство здійснює нарахування з розрахунку за тарифом 2040-44 гривні за одну гігакалорію. Всі наші абоненти Теплоенерго мають на будинках лічильники теплової енергії. Тобто вони і всім нарахування здійснюються з розрахунку за одну гігакалорію 2040-44.
Полтава Теплоенерго надає кременчужанам тепло за двоставковим тарифом, який передбачає оплату за надання послуг впродовж цілого року. Це суперечить нормальному ставленню до споживачів, адже на відміну від полтавського підприємства, Кременчуцьке теплоенерго надсилає рахунки лише за спожите тепло у опалювальний період.
Здійснюють розрахунок їм по двохставковому тарифу. Тобто наше підприємство «Теплоенерго» нарахування здійснюється тільки по одноставковому тарифу, тільки в опалювальний період і тільки згідно показників приладу обліку. А Полтава Теплоенерго здійснює нарахування по двохставковому тарифу згідно показників приладу обліку, тобто це умовно змінна частина і умовно постійна частина.
Найбільшою проблемою двоставкового тарифу є умовно постійна частина, яку кременчужани, абоненти Полтава Теплоенерго, мають сплачувати навіть влітку, не споживаючи при цьому тепла.
Абонентам здійснюється нарахування навіть не в опалювальний період. Тобто вони оплачують за послугу круглий рік. Ми бачимо в квитанціях і, на жаль, на сьогоднішній день нарахування коливається від 400 до 1500 гривень за умовно постійну частину.
Полтава Теплоенерго буквально переслідує своїх псевдоборжників через суд, намагаючись змусити їх платити за захмарними цінами незрозуміло за що. На жаль, міському теплоенерго також є проблема з боржниками, та спеціалісти підприємства просять мешканців правобережжя сплачувати за платіжками, аби підприємство і надалі могло працювати та постачати тепло.
Наше підприємство постійно виконує ремонт мереж теплової енергії, щоб безперебійно і вчасно наші споживачі отримували послугу. А також нагадуємо, прохаємо наших споживачів вчасно сплачувати за послуги з теплової енергії і постачання гарячої води, щоб в наших оселях і домівках завжди було тепло. Тому що це єдиний дохід на сьогоднішній день, яке отримує наше підприємство на ремонт теплових мереж та інше обслуговування.
Різниця між підприємствами очевидна. В той час, коли Кременчуцьке теплоенерго не підвищує тарифи та йде на зустріч споживачам, Полтава Теплоенерго порушує норми закону та моралі і буквально нехтує проблемами своїх споживачів. Дар'я Кмець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Популяризувати професію поліцейського, підвищити рівень довіри до правоохоронців. Саме з такою метою кременчуцькі поліціянти проводять екскурсії для школярів. Дехто навіть омріяв професію поліцейського. Що сьогодні бачили підлітки під час візиту до поліції, у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні на подвір'ї Кременчуцького відділу поліції гамірно. В гості завітали школярі. Вихованці 25-го, 11-го, 10-го та 30-го ліцеїв прийшли з екскурсією до правоохоронців. Попри свій юний вік, вони вже мають уявлення, хто такий поліцейський.
Поліцейські ті, хто ловить бандитів і беруть відпечатки пальців. Це дуже важка робота.
Я знаю, що поліцейські ловлять бандитів та садять в тюрму. Я думаю, що працювати поліцейським дуже страшно та небезпечно.
Поліцейські це дуже важка робота, ловити злочинців. Я в майбутньому хочу стати поліцейським.
Поліцейський – це хто ловит преступников, делает отпечатки пальцев, кто делает на улице хорошо, кто помогает людям.
Захисники правопорядку розповіли дітям чимало цікавого про свою роботу. Спеціаліст-криміналіст продемонстрував спецзасоби, призначені для виявлення та фіксації слідів злочину. Школярам навіть дозволили зробити відбитки власних пальців та приміряти бронежилет і шолом.
Ми постійно проводимо зустрічі з дітками різних шкіл нашого міста. Основна мета – ознайомити, нагадати, хто такі поліцейські, чим займаються, хто такі поліцейські кінологи. І паралельно ми нагадуємо про те, що канікули повинні бути безпечними, як не підходити до підозрілих предметів, як не потрапити в нестандартну ситуацію, як дітки повинні діяти в тій чи іншій ситуації, до кого звернутися за допомогою.
Службовий розшуковий пес викликав шквал емоцій у дітей. Пес Джек охоче з дітьми контактував, а кінолог ділився тонкощами роботи.
Хальосі. Да, Хальосі, молодець. Джек, молодець, Джек, Джек, молодець.
Відчути себе правоохоронцем за кермом поліцейського автомобіля та говорити у гучномовець. Чудовою нагодою скористався кожен.
Мені дуже сподобалось пес. І сподобалась машина, як я там була. І мені всі подобалось, я, мабуть, запам'ятаю це на всю життя.
Мені запам'яталось, як мені надівали форму поліцейську, жилет, каску, та ми були в поліцейській машині.
Діти залишилися в захваті від екскурсії, дякували правоохоронцям та фотографувалися з ними. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міський композитор Сергій Горюнович презентував свій новий музичний проєкт «Міський сад» в Кременчуцькій міській художній галереї. Як це було, бачили наші журналісти.
Відомі кременчуцькі легенди продовжують життя у музичних творах. Це продемонстрував під час презентації свого музичного проєкту кременчуцький композитор Сергій Горюнович. Нова музична робота заполонила увесь простір Кременчуцької міської художньої галереї.
Сьогодні ми продовжуємо серію концертів під такою назвою «Вихідний в галереї». У нас понеділок в галереї вихідний, але ми проводимо такі цікаві зустрічі з цікавими людьми. Сьогодні у нас буде такий проєкт «Міський сад», композитор Горюнович. Він написав такі цікаві музикальні фантазії, обробки там пісень, дуже цікаво написав і присвятив легендам Кременчука.
Презентація проєкту – це продовження серії заходів, яку розпочала кременчуцька художниця Оксана Бойко, присвячені легендам Кременчука та відновленню імен славетних українців. 12 творчих виступів композитора Сергія Горюновича сьогодні почули кременчужани.
Поперш за все буде звучати вже не перша, правда, раз, ну, звучить дуже рідко, це музична поема «Кафедральний собор», присвячена нашому кафедральному собору, який був зруйнований під час війни. І новина сьогодні та, що ми сьогодні презентуємо музичну поему «Привид Іларію» з відеорядом, з відеоінсталяціями, які робила моя дружина. Ми майже рік вивчаємо цю тему. І саме ця поема присвячена родині Володарських.
Також на презентацію проєкту були запрошені музиканти з інших міст, які разом з кременчуцьким композитором подарували спільні номери. Кременчук неймовірно надихає на нові проєкти, поділився Сергій Горюнович.
Мене надихає на нові проєкти, над якими ми працюємо, я, в частності, як композитор, з дружиною, як відеоінженером, це наше місто. Ми виявляємо дуже цікаві події нашого міста і тому так працюємо. А це кафедральний собор. Сьогодні ви почуєте поему «Міський сад». У нас ще є поема «Кам'яна вежа».
Наразі композитор працює над новою музичною композицією, яка присвячена ще одній легенді Кременчука – ізюмським голубам. І вже у вересні містяни знову можуть почути творчість талановитого кременчужанина. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці християни різних конфесій тримають свій духовний фронт. Соборну молитву застосовують як потужну зброю на підтримку українських захисників та всіх, хто знаходиться у небезпеці. Детально далі.
Збираємося тут 501-й день бойових дій, де наша батьківщина захищається, наші мужні солдати, захисники відстоюють нашу свободу і А ми тут теж стоїмо і є в обороні в цій духовній, в молитовній. Наші захисники, вони усвідомлюють собі, і багато з них говорять на передовій, що, власне, якби не Бог, якби не молитва багатьох людей, які моляться за них, які їх підтримують і також матеріально, і духовно, так насправді в дуже багатьох ситуаціях вони би не вийшли, не вижили.
Тож саме задля духовної підтримки українських захисників збираються кременчужани щонеділі на площі Перемоги біля Хреста на спільний молебень.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Головне, про що просили Отця Небесного під час богослужіння – про довгоочікуваний мир в Україні.
Ми просимо Тебе про захист нашої країни. Ми просимо Тебе, щоб пішов ворог з землі нашої, української, щоб прийшов мир, прийшов спокій.
Досить часто до спільної молитви християн з Кременчука долучаються гості міста.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
З нами сьогодні були студенти, семінаристи з Київської академії, так? Академії Православної церкви України, які гарно співали, допомагали нам в молитві, тому дуже радіємо, що з нами тут були сьогодні в цю неділю. Дякую вам за те, що ви є, що ви прийшли сьогодні тут.
Молитва – потужна невидима зброя, яка допомагає зупиняти ворога, охороняє наших воїнів, заступається за всіх, хто зараз у небезпеці. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Максим Кагал – герой України, старший лейтенант бригади «Азов», людина слова і честі. Він загинув 25 березня 2022 року, боронячи Маріуполь, боронячи Україну. В пам'ять про воїна у Кременчуці провели турнір з кросфіту. Більше про це у наступному сюжеті.
8 липня у Кременчуці відбувся другий турнір з кросфіт, присвячений пам'яті Максима Кагала, героя України, старшого лейтенанта бригади «Азов», який віддав найцінніше – своє життя за незалежність України.
Збираємося ми в пам'ять про Максима. Я думаю, не вже другий раз, але не востаннє. Ми будемо пам'ятати Пістона, І я вдячна всім тут присутнім.
Рідні та друзі вже не вперше організовують подібні заходи в пам'ять воїна саме у спортивному напрямі, адже Максим постійно брав участь у змаганнях з різних видів спорту.
Бокс, кікбокс, боротьба, рукопашний бій, там, кросфіт, забіги. Будь-де він приймає участь, все. Ну, типу, там на п'єдесталі 100% він. Як не перший, так другий, але таке, щоб другий було не так часто, як перший. Тому саме таким чином ми вирішили вшановувати його пам'ять спортивними заходами. У нього було 5 числа день народження. Ми завжди кросфіт намагаємося проводити найближчу дату найближчу суботу до дня народження. І це вже другий рік поспіль, і воно буде так йти надалі. Тобто ми ж кожного року будемо проводити турніри, забіги, щоб пам'ять залишалася, нікуди не дівалася.
Це дуже гарний приклад для діток і для молоді. Я вважаю, що Максим би був цьому радий. І якби він був з нами, він би завжди був тут.
У турнірі брали участь бійці бригади «Азов», бійці Національної гвардії України, 3-ї окремої штурмової бригади, поліції, рідні, друзі, побратими, знайомі та просто небайдужі кременчужани. Всього змагались понад 150 учасників.
На тренуваннях йому не було рівних. В бою він задавав темп, за ним рівнялись і постійно під командуванням Пістона люди не боялись йти в бій. Він був дійсно професійним військовим. І, що немало важливо зараз, він постійно приймав участь в усіх змаганнях. Будь то була стрільба, будь то був бокс, кросфіт. І, на мою думку, дуже доцільно вшанувати його пам'ять саме таким змаганням.
Пам'ять о героях України дуже важлива, тому ці заходи дуже важливі для цього часу. Пістон був спортсменом, який займався все життя спортом, тому в честь його ми зробили такий турнір з урахуванням спорту. Тут є бійці бригади Азову, 3 ОШБ, Нацгвардія, ТОР, багато кого присутніх є.
Змагались на турнірі як професійні спортсмени, так і аматори. Понад 30 тисяч гривень, які вдалося зібрати під час змагань, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
У нас є силовий комплекс, який називається «Пістон». «Пістон» – це був позивний Максима. Цього року ми комплекс трошки адаптували. Він складається з бігових вправ. Ось у нас розмічений сектор, тобто у нас 5 доріжок, де люди бігають. Вправи силові, які відбуваються зі штангою, вони там проводяться в тому секторі, а тут люди ще в нас з гирею ходять, роблять випади і фіксується час. І потім серед Ну, у всіх учасників в різних категоріях є аматори, є професійні атлети. Ми оберемо переможців в категорії ПРО і в категорії аматори.
Пам'ятаємо наших героїв, героїв України. Вічна слава Максиму Кагалу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожен новий день – це поле бою, на якому ми маємо вистояти та одержати нову перемогу. Наші захисники старанно виборюють нашу землю у ворогів та повертають вкрадене. І аби вони змогли продовжити свою героїчну місію, ми маємо бути поряд та допомагати їм. Адже наша нація єдина та неподільна. Слава Україні!